Свічки з натуральної вощини, воску, парафіну можна придбати у Тернополі напередодні свята Стрітення Господнього, яке відзначатимуть 2 лютого. Наразі великого попиту ще немає, кажуть продавці. Більшість купуватимуть за день-два до свята. Скільки цього року коштують стрітенські свічки, дізнавались журналісти Терену. У продажу на ринку є свічки різних розмірів, форм і кольорів. Вартість залежить від матеріалу, товщини та декору. Так, тонкі парафінові без декору можна знайти від 15 гривень. Найдешевші воскові від 30 гривень. З вощини коштують щонайменше 75 гривень. Оздоблені свічки з різних матеріалів у середньому обійдуться у 200 гривень. Попит традиційно зростає за кілька днів до стрітення, хоча продавати свічки починають ще за 2 тижні до свята.
Практично кожного року майже однаково все купляють. В більшості купляють такі менші, коротші свічки. Вони і гарно пахнуть, і довше будуть горіли такі середні з них. Ну і дехто купляє ті тонші. Ну і в більшості люди купляють ще з воску, можуть бути повністю з воску. Вони так само і гарно пахне, і довго буде горіти. Це все йде віск з парафіном наполовину. От, наприклад, з таких, то вони йдуть суто парафін. Воно не має запаху, просто, але гарно довго буде горіти. Бо віск, він скоріше згоряє, чим парафін.
У місцевих магазинах з декором ціни на свічки дещо вищі, ніж на ринку, проте можна побачити варіанти на будь-який гаманець. Найпростіші свічки коштують від 30 гривень, а за оригінальне оформлення доведеться віддати навіть до 400 гривень. Майстрині прикрашають їх стрічками, сухоцвітами, тож кожна свічка має свій унікальний вигляд.
У нас є цілий стенд до стрітення, ми його готуємо заздалегідь. Практично всі наші свічки зроблені з натурального воску, і ціни починаються від 29 гривень. Зазвичай саме вони користуються першим попитом, вони найчастіше розбираються, бо вони тонкі, акуратні, часто їх беруть також на подарунок. Окрім цього, на другому поверсі у нас є майстерня, де дівчатка декорують і під замовлення, і просто нам на вітрину. Такі свічки з декором стартують від 149 гривень. Всі сухоцвіти, стрічки ми вибираємо етнічні, мішковина, вона на стрітення особливо популярна. І, в принципі, теж ціна тоді, відповідно, буде нижча, але ручна робота все одно буде коштувати від 100 гривень і вище.
Перехожі, з якими поспілкувалися журналісти Терену, традиційно освячують свічки на стрітення і у понеділок, 2 лютого, збираються до церкви.
Звичайно, підемо. Ми підемо в греко-католицьку церкву, може, і в катедру, бо ми живемо на Східному. Купили свічку стрітенську, воскову таку справжню. Нам купили сусіди для себе і для нас, може, і на ринку.
Ми, звичайно, купляємо свічку на Стрітення, на понеділок, на 2 лютого. Знаємо, що є такі, скажімо, такі речі по церковному календарю. Бабуся в нас по тих планах дуже козирна.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.